Чи дійсно українська сторона отримала такий запит від американської сторони щодо ударів по російських Ен Пе Зе, щоб ми могли продовжити далі розмову?
Ну, я хотів би зауважити, що доволі дивно, що в американській пресі з'явилася така публікація. От, це доволі така несподівана річ. От, я не знаю, хто і для чого це зробив. От, Америка – це ж велика країна, от, і вона не може собі дозволяти такі речі. Ну, логічно.
Чи можете ви підтвердити або заперечити, що такі запити робилися щодо потенційних ударів української сторони по території Росії?
Те, що стосується нашої війни, ключове словосполучення нашої війни, от, ми не збираємося ні в кого питати, що ми будемо атакувати на території Росії. Ми будемо нищити росіян там, де будемо їх знаходити. Все те, що стосується військово-промислового комплексу Російської Федерації, от, ми не будемо ні в кого питати дозволу. Я хочу, щоб ми з вами все це розуміли. А якщо говорити за майбутнє, то треба згадати минуле. Це дуже важлива річ. Ніхто не хоче згадувати минуле, ніхто не хоче згадувати, як відбувалися події в минулому і чому ми саме опинилися сьогодні в стадії війни. А я зауважу, тому що дехто вважав, що нас, як нації, не існує. І це не Росія. Росія була не поодинока в таких думках, в таких інформаційних плазмонах, які росіяни постійно насаджували на Захід і пояснювали західним політикам, що нас немає. І багато хто вірив. Тому що книжки такі, які Росія переписала свого часу, вони знаходяться у всіх цих Стенфордах, Оксфордах і таке інше. Я хочу всім нам нагадати, що нас кинули в дев'яностих роках, забрали у нас зброю і передали її Росії. Росія зараз шантажує весь світ цією зброєю, але це в минулому нікому не зручно це згадувати. І коли кажуть зараз допомогу, то ніхто не хоче згадувати, а наскільки десятків, сотень мільярдів доларів ви позбавили нас можливості захищати нашу країну, причому взяли зобов'язання, що ви будете нам допомагати. Чи була така допомога в чотирнадцятому році, коли агресор вдерся на нашу територію? Ні. Чи була необхідна допомога в лютому двадцять другого року? Ні. Всі чекали, чим це буде закінчуватися. Чи вистоїмо ми, чи ні. Ми вистояли. Ми всім пояснювали, що ви глибоко помиляєтесь. Ми розуміємо, хто ми є, і ми точно будемо захищати нашу країну.